19 травня у сесійній залі Бродівської районної ради відбулась нарада-семінар про об'єднання територіальних громад. Про що говорили та що вирішували, знає наш кореспондент.
На одноденному навчальному семінарі, що присвятили особливостям формування та виконання місцевих бюджетів, говорили про перспективи та ризики в плані об'єднання територіальних громад. Головним лектором наради був перший заступник директора Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії наук при президентові України, доктор наук, професор Олександр Сушинський.
Президент наділяється компетенцією скасовувати чи зупиняти акти органів посадових осіб, відповідно органів місцевого самоврядування. Наголошуємо, президент в рамках тієї концепції, яка пропонується, президент не наділяється компетенцією скасовувати акти, хоча такий варіант міг би бути, а тільки з компетенцією зупиняти акти голови громади, ради громади, обласної ради, районної ради, тільки з питань, які стосуються національної безпеки, територіальної цілісності держави. Тобто те, що входить в розуміння президент, як глава держави і верховний головнокомандувач.
Семінар проходив для посадових осіб місцевого самоврядування Бродівського району. Участь у ньому взяли кандидат економічних наук, доцент, декан факультету Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії при президентові України Олександр Синицький, голова Бродівської районної ради Євген Швед, головний спеціаліст відділу підвищення кваліфікації Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії при президентові України Ірина Микитка, апарат Бродівської районної ради, головні бухгалтери місцевих рад, голови сільських, селищної та міських рад. Семінар проводила кандидат економічних наук, старший викладач Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії при президентові України Олена Забродська. Учасники обговорили питання структури доходів місцевих бюджетів, модель нової територіальної системи органів влади України, алгоритм формування місцевих бюджетів ОТГ.